Позивач Васюкова Наталія Олександрівна подає в суд на ЖЕК за обвалення балкону і вимагає відшкодування у розмірі 3850 гривень. Відповідач, представник ЖЕКу Митков Сергій Юрійович, позову не визнає, адже виклику Васюкової у черговому журналі не зафіксовано.
Наталія Олександрівна, ви підтримуєте позов?
Так.
Об'ясніть тоді, чому така цифра і на яких правових підставах ви вимагаєте таку суму з ЖЕКу здерти. Вони і так бідні.
Ваша честь, ви знаєте, за все своє життя, а воно не коротке.
Да я розумію.
І я <clears throat> у суді не була. А ось та обставина, яка трапилася зі мною, трагедія, якщо можна так сказати.
Що ж це за обставина, трагедія?
Ой, я проживаю у будинку більше 10 років. Квартира моя знаходиться на другому поверсі. І за декілька тижнів до цієї клятої трагедії я вийшла на балкон і помітила невеличку тріщинку. Потім я стала за нею спостерігати, і неозброєним оком видно було, що вона потрошку, але й збільшується. За тиждень до цієї трагедії я зателефонувала до ЖЕКу і повідомила про те, що оце в мене таке на балконі. А потім, не знаю, хто мене туди повів, але я постирала і вийшла повісити білизну на балконі. Я не думала, що от такий моя незначна вага вплине на те, що трапилося те, що трапилося. Я вийшла на балкон, я не встигла ще розвішати білизну, як мої ноги пішли вниз. І якийсь гуркіт такий страшний. І я вже зрозуміла, що це, і втратила свідомість. Втратила свідомість і прийшла в себе до тями тільки в лікарні.
Як ви зараз себе почуваєте?
Ой, що вам сказати? Погано я почуваю себе. Це уже півроку це все, як трапилося. Там зробили мені знімки і виявилося, що в мене поламана права нога.
Відповідач, чи часто у вас балкони падають?
Це перший випадок. По суті справи,
А записи, коли люди телефонують, у вас постійно робляться?
ось ваша честь. Ось я передаю через виконавця журнал, де реєструються всі виклики мешканців нашого будинку, які ми обслуговуємо. Заявки позивача тут немає.
Хвилинку.
Позивачка, а яким чином ви заявку передавали? По телефону?
За тиждень до цієї трагедії я по телефону зателефонувала із своєї квартири.
Так. З своєї квартири?
Зателефонувала, і я...
Відповідач, я вам одне з двох скажу.
Значить, я можу ще раз.
Ви або потихеньку спрячте ту книгу і нічого не кажіть, бо телефонна компанія, позивачка те ж саме і до вас, 3 роки тримає всі телефонні дзвінки.
Будь ласка, можна перевірити.
Так що, не було дзвонка від позивачки?
Дзвінка не було. Всі виклики фіксуються тут в журналі.
Ні.
Я особисто
Ні.
Я просто, якщо телефонна компанія підтвердить,
контролюю і перевіряю.
Так.
що дзвонок був, то ви будете відповідати ще й за те, що ви не фіксуєте ці дзвонки.
Будь ласка, хай підтвердить компанія. З свого боку я можу сказати одне. Після того, як сталася ця подія, з ЖЕКа прибула комісія, був складений акт, акт складений був і передан в відповідну інстанцію.
Хвилиночку, хвилиночку. Зрозуміло.
Це можна перевірити, звернувшись туди.
Позивачка.
В книзі не записано.
Так, не записано.
Це правильно, це я зверталася, це такі ваші працівники, які не записали.
Значить, ви не звертались. Не треба
Справа
Позивачка!
одразу на працівників.
в тому,
Не треба.
Панове, ви спілкуєтесь з судом, а не між собою.
Я перепрошую, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, коли ви зателефонували в диспетчерську службу ЖЕКу?
вибачайте. У ЖЕК, у ЖЕК, у ЖЕК.
Вам представився робітник?
Ви знаєте, не представлявся.
Ну, ви спитали, що це чи туди ви попали.
Ви знаєте, я неодноразово, мало чого, куди я звертаюся, я ніколи і сама не представляла.
А чому ви тоді так впевнено кажете, що ви звернулися безпосередньо в ЖЕК? Може, помилка якась произошла і телефон хтось інший, якийсь такий шутник.
Ну, не сказали ж, нічого ж не сказали.
Пожартував хтось.
Сказали добре.
Відповідач, скажіть, будь ласка, скільки років цьому?
15 років будинку.
15 років будинку?
Так.
І вже балкони падають.
Ну, я вам можу сказати з цього приводу. Це аварія не могла статись внаслідок експлуатації. Тобто балкон...
Скажіть, будь ласка, відповідач, ви планові обстеження цього будинку проводили?
Так. Так, є відповідні акти, знаходяться в ЖЕКі.
Є.
На вашу вимогу, так.
Скажіть, будь ласка, ви маєте дані, що хтось в цьому будинку проводив будівельні роботи, які не узгоджені були з відповідними службами?
Такого немає.
Так, зрозуміло. Тоді позивачка. Будь ласка, обґрунтуйте суму в 3850 гривень, на що витрачені ці кошти.
Ну, по-перше, мені у лікарні зробили операцію хірургічну.
У вас є документи з цього приводу?
Так, є у мене документ.
Давайте ви надайте, суд подивиться безпосередньо.
Ось виписка і чеки, які я затратила.
Прошу вас. Угу.
Дійсно, є таке діло. Скажіть, будь ласка, ваша квартира приватизована, куплена, чи це державна квартира?
Ні, не куплена і не приватизована, державна.
Це державна квартира, да?
Державна. Я є там як квартиронаймач.
Зрозуміло.
І договір є.
І що ви бажаєте?
Ну, що, щоб мені вернули ті затрати, які я втратила, тому що я должна і сусідам должна.
Зрозуміло.
Я зверталася, ну я зверталась до одного депутата, до другого. Вони значні кошти дали мені, але не всі. А сусідів я повинна розплатитися з ними.
Зрозуміло. Я зрозумів вас, шановна пані Наталі. Давайте тоді вашу версію цього приводу.
Ну, відносно того, моя версія, це не могло стати, ще раз наголошую, внаслідок експлуатації. Тут або будівельна організація зробила недоробки, або проєкт.
Мене особисто, як суддю, зараз не цікавить ні будівельна організація, якийсь там прорахунок зробила, чи проектна. Я знаю єдине, що якщо цей будинок знаходиться на балансі місцевої ради, то місцева рада підписувала акт прийомки і буде відповідати по закону.
От правильно. Хай тоді відповідає той, хто підписував акт о прийомці будинка.
А він вже буде потім розбиратися з тим, а людина при чому тут?
Чисто по-людськи я співчуваю, але до чого тут ЖЕК?
На жаль, я зараз не маю доказів того, що позивачка безпосередньо все ж таки зверталася саме до ЖЕКу, був цей дзвонок. І тому не буду наполягати на цих доказах.
Немає доказів, що вона зверталась.
Можна
Немає доказів.
Але
через АТС узнати, зверталася я чи не зверталася.
Будь ласка, будь ласка.
Так.
позивачка, це ваш обов'язок, а не суду.
Ви доводьте.
Ви не надали суду оцих роздруковок, що ви дійсно дзвонили ним. Суду все зрозуміло. Суд іде для прийняття рішення.
Прошу всіх встати.
Судом прийнято рішення. Суд визнає, що згідно знову ж таки статті 35 Закону про власність, об'єктами права комунальної власності може бути державний житловий фонд. В зв'язку з цим суд не може прийняти рішення, тому що відповідач не є належним відповідачем, він не є власником цього житлового фонду і тому відповідати за ці наслідки не може. Суд приймає рішення на даний час призупинити розгляд справи до закінчення розслідування кримінальної справи за цим фактом. В зв'язку з цим суд зупиняє провадження по справі до вирішення питання з кримінальною справою, яка порушена з цього приводу.
Я надіюся, що коли закінчиться розслідування, то суд задовольнить мій позов.
Як представник ЖЕКа можу сказати, що поки справа на дорозслідуванні, те, що сьогодні було заслухано, і те, яке рішення було прийнято, воно так мало статись.